Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю всіх. Понеділок, десяте липня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику про те, що відбувається в Україні, що відбувається в світі, ну і, звісно, що відбувається на фронтах. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Отже, кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах. Зараз з нами на зв'язку ветеран українсько-російської чи російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Давайте почнемо з того, що відбувається на тимчасово окупованому Кримському півострові. Пропагандисти пишуть, що перекрили рух так званим Керченським або Кримським мостом, бо нібито Збройні сили України намагаються атакувати його частину в районі Керчі, і там повідомляється про роботу П П О, нібито збили якусь крилату ракету. Що ми маємо про це розуміти? Надто далеко, ну, від, за, від нинішніх наших позицій, або можна припускати, що Україна отримала якусь довшу руку. Що ви про це думаєте?
Ну, я думаю, що, по-перше, довіряти, особливо довіряти російським пропагандистським каналам, да взагалі будь-яким інформаційним засобам не варто, тому що вони, ну, брешуть як дихають. Чи була атака на Кримський міст в районі Керчі? Ну, це треба почекати офіційного повідомлення нашого Генерального штабу, який, ну, має сто відсотків казати правдиву інформацію, бо за тим, що ми розповідаємо, слух, ну, дивляться наші партнери, європейці, американці, і ми не можемо собі дозволити так, як робить Російська Федерація, казати, а потім позичати глаза у сірка, як то кажуть, і вибачати, що ми щось не те переплутали, щось не те сказали. З приводу Кримського міста, ну, він вразливий, і відомо, що коли ми вже почнемо деокуповувати Крим, то швидше за все Кримський міст має бути зруйнований. Чи була це наша атака, чи ні, поки це невідомо, тому давайте наберемо терпіння і почекаємо офіційних інформацій.
Почекаємо на офіційну інформацію. Давайте тепер про, значить, український контрнаступ. Сили оборони продовжують ведення наступальної операції. Це з повідомлення вже Генштабу, тобто його можна цитувати.
Звісно.
Мелітопольський та Бердянський напрямок. Ну і от цікава історія, як описує, значить, ситуацію з штурмовими діями австрійський оглядач Том Купер. Він розказує отак це системно, що українські штурмовики, ну коли можуть, да, коли мають можливість, підходять і захоплюють якісь позиції. В цей момент, коли окупанти потікали або їх знищили, або частину взяли в полон, то, значить, з другої лінії оборони, так званої, чи з якихось тилів, то по тих позиціях уже пристріляно починає працювати російська артилерія, тобто по своїх колишніх окопах, умовно кажучи.
І таким чином, значить, українці далі виявляють, звідки стріляє та артилерія, і в рамках контрбатарейної боротьби її знищують. І коли це вдається, окей, закріпилися, пішли далі. От що ви думаєте про такий опис?
Ну, по великому рахунку можна з цим погодитись, бо ну, як відбуваються наступальні дії, коли побудована такі потужні фортифікації, як це зробили росіяни. Спочатку, звісно, йде, ну, умовно, легка піхота, це йдуть штурмові групи, які мають, які мають ну, вибити ворога, зайняти певні позиції, потім там закріплюватись. Після цього <clears throat> вже підтягується більш, ну, важка техніка, підтягується все, що необхідно для того, щоб там отримати ці позиції. І, ну, це, ну, це з цього міста потім можна робити далі наступальні дії, але на початку, спочатку дійсно це працюють штурмові групи. З приводу контрбатарейної боротьби в нас, ну, на відміну від росіян, більш високоточна артилерія, ми більш точно можемо стріляти, і в нашій контрбатарейній боротьбі, ну, багато хто з нас уважно дивиться за тими, за, за повідомленням нашого Генерального штабу, де розповідається про те, що ми знищуємо, ну, в середньому до тридцяти одиниць, ну, навіть не до тридцяти, більше інколи тридцяти одиниць артилерії нам вдається знищити за, за, за добу. Тому при таких темпах, ну, давайте, щоб багато чи це мало. В червні місяці ми знищили приблизно шістсот, ну, більше шестисот артилерійських систем ворога. Ну, от, ну, наприклад, у ворога по великому рахунку три, три таких, ну, відносно, ну, можна так сказати, три угрупування на фронті. Це Куп'янсько-Лиманський напрямок, це Бахмутський напрямок і це безпосередньо південний напрямок. Коли аналізували кількість збройних сил і техніки, ну, наприклад, на Лімана, на Куп'янсько-Лиманському напрямку, то крім там більше ста тисяч військовослужбовців Російської Федерації, там декілька тисяч одиниць важкої техніки, і рахувалося, що там приблизно вісімсот одиниць, вісімсот стволів артилерії. І це вважалось доволі потужним артилерійським угрупуванням. Ну, якщо нищити по шістсот, по сімсот, а, якщо, а зараз по тридцять, по тридцять в день, тобто дев'ятсот за місяць одиниць техніки, то можна вважати, що десь третину російської артилерії ми вже, ми вже знищили. Це знекровлює ворога. До того ж ми атакуємо його склади з боєприпасами, навіть на відносно, ну, на, на доволі далекій відстані від лінії фронту. Тому поступово ми, ну, ще так декілька тижнів, ще місяців, у ворога буде вже дефіцит не тільки, ну, розпочнеться дефіцит набоїв, і взагалі дефіцит артилерійських систем, дефіцит Ну, це, оце є тактика, яку ми проводимо. Ми не лобовим штурмом, не щоб одразу там було красиво, як на мапі можна було подивитися, як ми там глибоко просуваємося. Ні, ми, наше завдання вичавити ворога і поступово знищуючи його, його склади, знищуючи його логістику, знищуючи його, в тому числі артилерію, ну і, звісно, живу силу. Ми потрошечку його видавлюємо, витискуємо з наших позицій і, врешті-решт, ну, витіснимо повністю, мені так здається.
Добре, ще одна цитата з Тома Купера. Мені вона, ну, дуже зайшла, що називається, в душу. Він пише про стан окупаційної армії російської в Україні. І пише він наступне. Перш за все, вони знають, в той момент, коли українці прорвуться і перетворять бій на маневр, вони не втримаються ні в командному плані, ні в плані маневру і вогневих засобів. Просто немає сумніву, що вони погано мотивовані, що їхні командири погані і мають поганий зв'язок, а отже погану координацію підрозділів. А в багатьох місцях вони також не мають добре укріплених позицій. Ось чому вся інформація про російські лінії оборони, на яка відстежена і намальована на багатьох картах, насправді, вважає Купер, марна. З точки зору російської є лише одна лінія оборони, яка має значення, і це передова лінія зіткнення. Ну і далі він продовжує про те, що по суті росіяни зараз, особливо на південному театрі бойових дій, вони дуже часто кидають всі можливі резерви, просто щоб хоч якось утримати оту саму першу лінію. Чи погоджуєтеся ви з такими тезами?
Ну, по, по великому рахунку побудовано декілька ліній, там дві-три лінії оборони, і <clears throat> вони, звісно, можуть, коли ми заходимо, ну, штурмові групи заходять на першу лінію, вони мають просуватися на, на другу, на третю лінію, там вже вести оборону, тільки про що ми розповідали, а потім пристріляні місця, де ми зайняли позиції, вони туди починають робити артилерійський обстріл. Ну, <clears throat> тут головне зрозуміти, що тактика ворога, тактика ведення війни, воно, вона, вони працюють по своїм бойовим статутам, які прописані ще з часів Радянського Союзу, які друкувалися ще, ну, якщо не в часі Другої світової, то одразу після неї. Вони, вони не є маневреними.
Ну, останній апдейт, наскільки я розумію, міг бути під час афганської війни, тому що це була там остання для Росії ну, така широкомасштабна війна, а пізніше апдейтів у них уже не було.
Да, вони їх не переробляли, вони з тих часів залишились, але ну, правила війни, ну, сучасної війни, вони, вони змінюються, додається нові засоби враження, додається нові системи, ну, вогню, і ну, тактика має постійно вдосконалюватись, ну, для того, щоб враховувати реалії, реалії сучасної війни. Ми, по великому рахунку, з Російською Федерацією ведемо, ну, це так звана мережево-центрична війна, тобто в нас кожен підрозділ, невеликий підрозділ, має непоганий зв'язок, і його дії, і Він знає повністю маневри своїх партнерів, ну, сусідів, як то кажуть, сусідів зліва, сусідів справа, і точно знає, де знаходиться ворог, які в нього сили та засоби, і як рухається ворог. Тобто, по великому рахунку, навіть командир невеликий, от той самий штурмової групи, він має повну картину того, що відбувається на, на полі бою, ну, навколо, в, ну, в розумних межах того міста, де він, де він веде бойові, бойові дії. І саме головне, що командир навіть первинної ланки, та це відділення, взвод, рота, на, на наш, мається до Збройних сил України, мають право приймати рішення, тактичні рішення самостійно, безпосередньо враховуючи ситуацію на полі бою, а не так, як Російська Федерація намалювала на мапі там стрілку, що треба рухатись туди. І правильно, чи це неправильно, чи приводиться до втрат, чи безглуздо взагалі стрілка була намальована, все одно треба буде рухатись так, як намальовано по стрілці. Якщо командир захоче, російський командир захоче проявити якусь ініціативу, щоб, ну, досягнути якогось е, успіху чи зберегти, ну, може, навіть такі в них є, зберегти життя своїх підлеглих, то це буде ледь не зрада. Тобто він порушить наказ, умовно кажучи. Він не може оперативно реагувати на ситуацію, яка змінюється. Тому така тактика, вона є, є не гібка і вона є безперспективна. Ми отримуємо певні результати не тільки завдяки, ну, звісно, завдяки мужності наших хлопців, завдяки мотивації, завдяки той техніці, яку нам передають наші партнери, ну і ще завдяки той тактиці, яку ми використовуємо. Ну, це тактика сучасних армій, тактика НАТО. Ну, з іншого боку, навіть е, деякі країни НАТО вважають, що після досвіду, нашого досвіду ведення бойових дій, вони будуть вносити зміни в свої бойові статути, враховуючи те, як, як ведемо бойові дії ми. Тому в перспективі я...
Ну, це важливо, перспективи є. Про снаряди, власне, і оцей паритет в артилерійських системах і снарядах. Ви вже зазначили, що справді останніми там тижнями дуже регулярно щось потужне вибухає і в тилових районах, які контролюються ворогом, і ближче до лінії фронту. Ну і друга частина – це постачання Україні снарядів. Днями всі пораділи, що Сполучені Штати нарешті зважилися і дали дозвіл на постачання нам касетних боєприпасів. Значить, і чому це так? Тому що, по суті, навіть там Європейський, Європейський Союз, країни Європейського Союзу і Штати, які вже розпакували свої старі запаси, ну, не встигають для постачати стільки, скільки Україні треба. Треба мінімально, пише той самий Том Купер, сто десять тисяч снарядів на місяць. Оптимально було би приблизно триста тисяч снарядів на місяць. І от тоді якраз успіх, оскільки артилерія є основною частиною цієї війни, основною зброєю, це війна артилерії, перш за все, то от тоді це буде працювати. Що ви думаєте про цей паритет А в стволах, ну і Б в боєприпасах?
Ну, сто десять тисяч, це він порахував дуже так, це, це замало. триста тисяч, да. Ми маємо робити хоча б, ну, триста тисяч, це було б десять тисяч пострілів на добу, ну, це було б дуже, дуже потужна.
Нормально.
Да, це, це було б нормально, тоді б ми, ну, паритет, росіяни зараз випускають менше десяти тисяч, ну, в них, можна пригадати історію, в них були дні на початку, ну, рік тому, коли випускали п'ятдесят, шістдесят до вісімдесяти тисяч снарядів за, за добу, це був просто вогняний шквал. Ну, в них теж не без, теж не безкінечні резерви. На початок війни в них було повномасштабної війни. В них було десь п'ятнадцять-двадцять мільйонів снарядів на складах. Ну, і навіть при така кількість, вона, якщо використовувати так, як вони використовували, по, ну, там, до вісімдесяти тисяч в день були, були такі зафіксовані обстріли, то вони теж закінчуються. Нас, от той мільйон снарядів, які нам обіцяли, ми так всі начебто раділи, дуже велика кількість, ну, мільйон снарядів на рік – це десь дві, трохи більше двох тисяч пострілів на добу. Це, це замало для сучасної артилерійської війни. Тому постачання, додаткове постачання, якщо ми вийдемо на, на рівень, ну, може не десять тисяч, але хоча б сім-вісім тисяч, можливо, сім-вісім тисяч пострілів на добу, то це дасть паритет і навіть перевагу. При паритеті ми маємо перевагу. Чому? Тому що меншою кількістю снарядів ми можемо досягати тої мети, яку росіяни хочуть досягнути більшою кількості пострілів завдяки, ну, знов-таки, завдяки майстерності наших бойових розрахунків артилерійських і завдяки більше, більше точності тих систем артилерійських, які ми використовуємо. Тому, ну, це добра новина. Особливо приємно, що врешті-решт нам погодили касетні боєприпаси. Ну, деякі країни навіть критикують це постачання, ну, це окреме питання, можна його проговорити. Чому? Ну, давайте, якщо є хвилинка.
Так, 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 тому що це важливо, критика з боку європейців, але менше з тим навіть Франк-Вальтер Штайнмаєр схвалив постачання до України касетних боєприпасів.
<clears throat> Справа, Справа в тому, що це зброя є невибірковою, тобто вона, вона вражає на великій площі те, що там знаходиться. Ну, тобто, що таке касетний боєприпас, для тих, хто, може, не зовсім знає, це снаряд, який розривається, всередині його, ну, давайте, щоб простіше було, начебто є маленькі гранати, які розлітаються на е, певну відстань і знову розриваються, там всередині є ще, ще менше гранати, вони теж розриваються, тобто таким чином можна накрити одним пострілом велику кількість. Таким чином вражається е, жива сила. Ну, броньована техніка тільки, ну, слабо броньована може бути вражена. Ну, а якісь фортифікаційні споруди такі, таким чином не, не, ну, зруйнувати неможливо. Але один постріл накриває, ну, снаряд, коли розривається, розлітаються осколки, є певний радіус враження. От радіус враження касетного боєприпасу, ну, в рази, але не в десять разів більше, ніж звичайного снаряду такого самого калібру. Ну, але так, дійсно, це зброя не вибіркова, і якщо знаходиться неподалік цивільне населення, вони можуть, можуть бути вражені. І ще не всі снаряди ці всередині касети ці розриваються. В росіян це взагалі приблизно п'ятдесят відсотків розривається, інше залишаються нерозірваними. І це небезпека знов-таки для, для цивільного населення.
В ті, що нам передають, там ймовірність підриву цих зарядів всередині цього снаряду це дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків.
Ну, тобто рівень відмови, те, що там в деяких системах пишуть про два з половиною відсотки, да, відповідно, там дев'яносто сім і п'ять вибухає.
Так, а не більше. Так.
Іноді не спрацьовують три відсотки, щось таке.
Чому? Так, так, а чому критикую? Тому що, ну, багато країн, це, ну, враховуючи це, що, те, що це не вибіркова зброя, було підписані певні договори про нерозповсюдження і про не застосування цих снарядів. Ну, снарядів, авіабомб, там, де, де це можна касетний заряд закласти. Ці, ці договори не підписали, ну, Російська Федерація, але не підписала в тому числі Україна і Сполучені Штати. Тому ми, ми маємо право ці, цю зброю використовувати. А ті країни, ну, Ріші Сунак, Велика Британія, Штайнмайєр, Німеччина, вони ну, не засудили, вони не одобрюють передачу цих зарядів Україні, тому що вони підписали договори, ці країни, що вони, ну, забороняють для себе, чи просто вони підтримують заборону застосування цих, цих снарядів. Ну, тому, ну, давайте просто зрозуміємо, якщо країна підписує, що вони ну, проти розповсюдження використання цих снарядів, і ці снаряди починають використовувати, як вони мають реагувати? Сказати, що все добре, тоді їхні громадяни запитали, чекайте, ми ж з вами підписали договір про те, що це погана зброя, що її не можна використовувати, а тут ви схвалюєте, що її буде використовувати наші партнери України. Тому це просто естественна реакція, вони не могли зреагувати по-іншому. Вони люди законослухняні, і вони мали сказати, да, ми проти, але якихось перепонів, якісь складнощі з постачанням цих снарядів і ну, вони сто відсотків робити не будуть, але мали висказати офіційну свою точку зору. Вони просто висловили, тому що просто по-іншому вони не могли робити. В них
По-іншому вони робити не могли, ну і по суті реальність така, що навіть при тому, що частина цих суббоєприпасів не розривається, ми маємо розуміти от всю, <laughs> всю глибину ситуації. Росіяни їх все одно активно використовують, більше того, активно використовують по житловій забудові, індустріальний масив, Салтівка у Харкові, дуже велика кількість і так уже боєприпасів нерозірваних, в тому числі касетних оцих суббоєприпасів, на півдні України, всюди, де росіяни є, і тому, ну, лишні двадцять вибухових об'єктів, умовно кажучи, там, де валяються вже сотні тисяч, ну, вони точно не зроблять погоди, і це добре, що нам такі штуки постачають. До речі, ще одна історія про, про ракету, яка в, залетіла до Брянської області.
Ну, ще, ще про касетне.
Ви хотіли щось продовжити, будь ласка.
Так, про, про касетне, ні, там два слова просто про касетне, в тому числі, чим воно важливо, це не тільки враження живої сили, вони можуть завдяки детонації, викон-, ну, свої, що вони розриваються на великій відстані, вони в тому числі можуть використовуватися як засоби для розмінування.
Це головне треба розуміти.
Ну да, це ще один аспект дуже важливий. Так от, губернатор Брянської області повідомив, що в його регіоні сили протиповітряної оборони збили дві українські ракети. І вже там є припущення, що це могли бути модернізовані в, до режиму роботи «Земля-Земля» якісь С двісті. Удари отакими системами уже вглиб території Росії. Це ж теж дещо новеньке, по суті, хоча не супернове, тому що раніше використовувалися, ну, наприклад, оті Ту сто сорок один, які перероблені були з мішеней, ну, на якусь таку безпілотну зброю. Що про це можна думати?
Ну, <clears throat> С двісті – це зенітно-ракетний комплекс, який, ну, ну, він відносно далекобійний, але як засіб протиповітряної оборони у нас він практично не використовується. У нас там Буковський комплекс, ну, і триста, ті, що нам постачають наші партнери. Ну, ви знаєте, цілком можливо, що можна було переробити, ну, там особливо переробляти не, не треба. Ну, так, ця ракета не буде високоточна, але якщо атакувати в якісь міста по, по скупченню ворога, і там нема цивільного населення поблизу, бо вона може від, ну, відхилитися на, там, імовірно, кругове відхилення доволі висока така ракета. Ну, цілком можливо, що ми, ми могли би це використовувати, і я, як вони могли перехопити, мені це викликає подив, якими саме засобами протиповітряної оборони вони могли це перехопити. Ну, це, ну, от вони по нам стріляють трьох, ракетами з трьохсотого комплексу чи трьохсотого комплексу. Ну, це ну, по прикордонних при, при, і, ну, десь поблизу біля лінії фронту. Цілком можливо, що могли б, ми могли, я припускаю, я, це, це точно не можна знати, поки що немає офіційної інформації. Ну, теоретично можливо використовувати такі, такі ракети для враження ворога. Тому, ну, а що вони...
Тому припускати можемо, почекаємо на підтвердження від з Генерального штабу Збройних сил України. Ну і про мінування ще. Росіяни почали мінувати критичну інфраструктуру у Мелітополі і на території окупованої частини Запорізької області. Ну і до того ж уже, ну що називається, замучившись слухати МАГАТЕ, Українське головне управління розвідки навіть опублікувало схему мінування машинних залів Запорізької атомної електростанції. Там поставлені різні монки для дистанційного підриву. Чи означає це, що окупанти потроху готуються, ну, на вашу думку, до жесту доброї волі?
Ну, по великому рахунку, так. З приводу Запоріжжя і те, що вони мінують критичну інфраструктуру, так, вони збираються, ну, збираються чи не збираються, ну, збираються, раз замінували. Це водогони, і вони хочуть залишити, в тому числі Запоріжжя, без питної води. Ну, це притаманна росіянам тактика, це по великому рахунку терористична тактика. Що стосовно монок, якщо вони поставили їх в, в машинних залах всередині, всередині АЕС, ну, Монка точно не зможе зруйнувати реактор, але, по, по, але завдати шкоду от, е, тому обладнанню, яке перетворює теплову енергію в реакторі в електричну енергію, там певним турбинам, які працюють, ну, цілком можливо. Є припущення, в тому числі, мені здається, це було з Ну, може, не, навіть не з головного управління розвідки, але ну, багато хто каже, що <clears throat> з, ну, з наших керівників, військових керівників, що, ну, в тому числі політичних, що коли вони будуть відходити зі станції, то швидше за все вони, може, і не зруйнують енергоблоки, а те, що обладнання, яке там знаходиться, вони сто відсотків зруйнують, щоб нам, ну, погіршити нашу енергетичну ситуацію і щоб ми потім витрачали великі гроші на те, щоб цю, це обладнання відновити. Тобто щось вони зроблять, це сто відсотків, вони так просто не вийдуть. Ну, важко ж уявити, що вони вийдуть, там за собою приберуть і скажуть, от все, будь ласка, ми тут побули.
Так вони не робили ніколи, вони всюди залишають по собі випалену землю, закидані трупами колодязі, знищену інфраструктуру, розмародерено все, що тільки до чого тільки дотягнулися.
Тепер так.
Так, на жаль, буває. Дуже дякую вам за розмову. З нами на зв'язку був ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Зараз слухаємо звернення президента України Володимира Зеленського. Далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.